Чи готовий Путін їхати в Ватикан, я не знаю. Навіть Лавров, я не знаю.
Ватикан – це юрисдикція Міжнародного кримінального суду.
<laughs> Ні, і це та історія, коли навіть, ну, їм все одно треба перетинати Італію. Італія є державою-членом Римського статуту, Міжнародного кримінального статуту, але вони не будуть затримувати. Це він прилетить, якщо прилетить туди, то він прилетить під певні гарантії, але у мене є великий сумнів, що це станеться. Це не виключено, але я би, ну, дійсно сумнівався. Лавров може, можливо, це більш реально. Утім, а що вирішує Лавров? Ну, в Росії вирішує одна людина. Ну, тому Ватикан – це можливий майданчик, який значно більше шансів, що він відбудеться у разі, якщо Трамп іще трошечки вирішить погратися в цю гру. Скільки він буде готовий гратися, мені видається, не знає навіть сам Трамп. Тому що, як я казав, він все-таки залежить від свого електорату, від своїх однопартійців. Прийнято вважати, що Трамп повністю підім'яв республіканську партію, вона слухає там беззаперечно, але це не зовсім так. І, ну, в якийсь момент, можливо, йому доведеться трошечки там побути. Якщо там буде Трамп, приліт туди Путіна стає більш реальним. Але це все, ну, такі припущення.